Три кроки, як визначити, чи є демон у тебе, чи є беси у віруючих, як вигнати диявола. Сам Ісус пояснив і показав, де є біси, де немає, як вони виходять, як вони входять, і як визначити будь-яку людину, які в неї духи. Перше – віра, друге – покаяння, третє – це слідувати за Христом. Це означає стати Його церков'ю, поєднатися, стати учнем. Але люди шукають знамень та чудес замість віри, не хочуть каятися, а якщо немає покаяння, тому у вашому житті будуть чорти. На сьогоднішній день церква представляє Ісуса Христа. Якщо ти не слухаєш тих людей, яких послав Христос, якщо церква Божа жива, яка приносить плід, і ти не слухаєш, тоді ти не слухаєш самого Христа. Потрібно стати частиною живої церкви і виконувати волю Божу, щоб перемогти диявола у своєму житті та іншим допомагати. Дивіться канали САЛТАНЕНКА, і ви зможете це зробити. Благословляємо вас.